Здорово, нігери!
Здорово!
Ми, як майбутні лідери нації, продовжуємо наш цикл передноворічних звернень і хочемо звернутися до наших одногрупників і взагалі до всього народу України із привітаннями з наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком, роком синьої кози. Кушличка, почуй це, синя коза. Так ось, хочемо привітати всіх з наступаючим новим роком і побажати усім дівчатам моцних хлопів з великими пуцьками і великими гаманцями.
А всім хлопцям побажати дівчат, які будуть любити їх не за їх великі пуцьки і великі гаманці, а за ще більше серця.
І тому ми хочемо сказати наступне. дві тисячі п'ятнадцятий рік був просто ахуєнно важким, але тим не менше ми порвали всіх, ми здались, ми захистились.
Магістри.
Магістри мазафака, прости господи. Тому бажаємо всім знайти в майбутньому, до речі, ми всі йдемо до великого, процвітаючого, безробітнього майбутнього. Тому бажаємо всім знайти достойну роботу, щоб платили нормально, а не як якимось лохам таджикським.
Нормально!
Бажаємо всім знайти себе в цьому житті, знайти свою мету в цьому житті, так як я знайшов.
<laughs> Я її не знайшов.
Шутка, я теж не знайшов, тому бажаємо всім знайти мету в своєму нас- житті і в наступному році зробити все то, що ви ще не встигли в цьому році.
З Новим роком!
З Новим роком! І валіть усіх нігерів, котрі мають щось проти вас. Мир усім!